Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні нарешті то я буду пересаджувати розсаду кімнатних помідорів у більшу ємкість. Ось уже взяла більші горщики, тому що розсада моя переростає, мене не було вдома. Сьогодні я вже вдома і буду пересаджувати її. Вона вже ось така в мене. Посіяла я два сорти помідорів кімнатних. Це рожева троянда, корінь гарний наріс уже. Тут уже він проситься у більший горщик. І другий сорт у мене був це Red Robin. Вони між собою відрізняються, помідорчики, тому що це такі низенькі. І ось отакі вони товстіші ніжка, зеленіші, листочки трошки не такі. А рожева троянда, ну вони, можливо, трохи витягнулися, але все одно це не страшне, тому що я буду заглиблювати ось по ці пори і буду висаджувати поки що у літрові горщики, ось отакі у мене. Я приготувала ґрунт у мене класман. Я сюди додала перліт, мені найкраще це підходить, дуже люблю цей ґрунт, найкраще підходить для розсади, для висіву, різного насіння. Прекрасно сходить, він пухкий. Ось отакі купую я в нас тут у місцевої жіночки, яка закуповує великими мішками, а потім вона продає на вагу, на літри, вірніше, не на вагу, а на літри. Можна купити скільки кому потрібно. Вона займається вирощуванням фіалок і супутні товари, в неї ґрунт, перліт і різні там іще добрива є. Отже, я пересаджую сюди. Вони в мене росли на підвіконні, трохи досвічувалися, ця розсада досвічувалася. Але зараз, коли я пересаджу, то я трошечки температуру знижу, бо температура на підвіконні десь була 22 градуси. Я хочу її поставити на підвіконня, де температура буде градусів 18. І для того, щоб вони не витягувалися. Ну і вже зараз у нас уже сонця більше, більше тепла, тому досвідчувати я не планую, хоча побачу за погодою. Пересадила я свою розсаду помідорчиків у більші горщики. Я їх заглибила, потім залишаю місце і в міру того, як буде рослинка рости, я буду додавати ще земельки потрошку. Отже, обов'язково першою умовою для того, щоб була гарна, красива розсада, потрібен гарний ґрунт. Я це вже не переконалася багато разів, що якщо гарний, класний ґрунт, то тоді розсада почуває себе дуже добре і менше нам городникам менше проблем вирощувати таку розсаду, тому що тут у цьому ґрунті, наприклад, класман, є усі вже закладені речовини, які потрібні, зокрема, для наших рослин. У мене ось 4 горщики – це помідори Ред Робін, кімнатний помідор, і решта – це рожева троянда. Тепер іще я вже розповідала про те, що я ніколи свою розсаду не поливаю простою водою. Відразу, як тільки з'являються перші справжні листочки, я починаю підливати розсаду потрошечку різними добривами. От після того, як я посадила, ґрунт у мене сухий, я посадила, пересадила вірніше, я буду поливати зараз свої помідорчики. Ось у мене плантафол, є плантатор, є мастер, є різні мінеральні добрива, де середня цифра – це фосфор найбільша. У мене тут 54. Ми знаємо формулу: це азот, фосфор і калій. Азот – це листя, зелена маса, це корінь, бутонізація і це плоди. Якщо тут більше, плоди вже в'яжуться. Сьогодні я полю свої рослинки саме ось цим добривом із такою формулою. Ну, сьогодні у мене ця плантафол є. Я використовую часто і плантатор дешевший. Ну, те, що є, але обов'язково така формула повинна бути. Тут розраховано 25 грам на 10 літрів води. Ну, звичайно, для таких рослин мені 10 літрів води це забагато, тому я вирахую, скільки мені треба. Наприклад, на 1 літру я візьму 2,5 грама, я вибираю, просто набираю у шприц, витягую і розводжу у воді. Буду поливати. Отже, друга умова – це полив. Полив повинен бути якісним. І третя умова – це полив повинен бути рідким. Ну, не часто поливати потрібно. Помідори, вони витримують сухість. І я поливаю, наприклад, ну, один раз у 5, 6, 7 днів навіть, можливо. Ну, дивлюся, який стан ґрунту. Якщо зверху трохи є вологи, то я не поливаю. І для того, щоб помідорчики не витягувалися, взагалі будь-яка розсада не витягувалася, так як зараз ще холодно, лютий, і винести в мене можливості у тепличку немає, то я просто знижую температуру. Ставлю таке місце, де температура невисока, нижче 20 градусів.
Ось я набираю у шприц, відрізала вершечок і набираю ось таким чином я міряю, якщо мені треба не все розчинити, не все добре розчинити, а просто розчинити якусь частину. Ось 2,5 грами я розчиню в 1 літрі води. Якщо мені недостатньо буде, то я ще більше, можна 2 літри води, не дивлячись, скільки мені потрібно буде води. Але перший раз я поливаю досить таки добре, проливаю ґрунт, а потім, уже, як я вже сказала, повторюся, що поливаю дуже рідко. Чистою водою я ніколи не поливаю, і таким чином у мене рослина не має оцієї чорної ніжки.